Hosni mubarak дізнається свій вирок другого червня. Про це повідомив суддя, який розглядає справу колишнього президента Єгипту. Прокуратура вимагає страти Mubarak. На думку обвинувачення, він наказав поліції стріляти в учасників масових протестів минулої зими. Тоді загинуло понад вісімсот людей. Їхні фотографії під будинок суду принесли рідні.
الشهيد معاذ
Я мати Муаза Саїда Мухаммеда, якого цей процес стосується в першу чергу. Я вимагаю правосуддя заради наших мертвих синів.
يجيب لنا حقنا.
حسني مبارك رقم واحد.
Hosni mubarak вкрав багатство у своєї країни. Через нього ми тридцять років їли самі лише курячі стегна, хоча Єгипет – це життєздатний край.
بلدنا مليانة خير.
Hosni mubarak і двоє його синів відмовились від останнього слова. Інший підсудний у справі, екс-міністр внутрішніх справ, заперечив, що існував наказ стріляти в учасників протестів. Поліцію навпаки закликали виявляти стриманість під час протестів.